Сюди зайшла перша російська колона. Про те, що відбувалося в інших мікрорайонах, ми дізнавалися вже лише після звільнення. Вони не знали, що тут відбувалося, вони були не в курсі, що тут була братська могила, ми не знали, що з ними, живі вони, не живі.
На сьогодні ми маємо цифру п'ятсот шістдесят одну людину, але ця цифра не остаточна.
Просто вибиті вікна, горілі стіни, е, все посиплене, на дошках «Извините, это приказ».
Тут мій дім, тут живе, тут живе моя сім'я, тут діти.
У вас не було сумнівів кудись поїхати, можливо?
Ні.
Це такі спогади, що я не хочу тут жити і, і взагалі.
Це, ну, це мій дім.
Люди з інвалідністю, вони ж не з'явилися після повномасштабного вторгнення. Вони були, і цей потенціал ніколи не використовувався. То тут будуть пониження тротуарів. Взагалі тут передбачається частина цієї вулиці, вона стане такою пішохідною, з обмеженим рухом автомобілів.
В Бучу повертаються люди, наші мешканці. І саме головне, що в нас в нашій громаді знайшли нішу внутрішньо переміщені особи, їх уже більше одинадцяти тисяч.